Боротьба з онкозахворюваннями та лікування військових. У Чернівцях відбулася медична колегія департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОВА. Вона проходить раз у квартал. На заході зустрічаються керівники всіх лікувальних установ області, обговорюють наявні питання і проблеми та спільно шукають шляхи вирішення. Щорічно в Україні діагностується біля 110 тисяч нових випадків злоякісних захворювань та 45 тисяч смертей від раку. Ці показники одні з найвищих в Європі. У Буковинському онкоцентрі на обліку станом на 1 квітня 2025 року перебуває понад 24 тисячі пацієнтів.
Поки наш роботодавець, а це Національна служба здоров'я, не змінить підхід до спеціалізованої медичної допомоги, зокрема онкології, що я маю на увазі? Те, що будь-якій лікарні, яка відповідає там хоч мінімальній вимогам тих норм, дозволяється вводити хіміотерапію, проводити ту чи іншу діагностику, проводити ті чи інші оперативні втручання, і при цьому далі пацієнт змушений шукати іншу лікувальну установу, зокрема такою, якою є Буковинський клінічний онкологічний центр, адже у нас в установі є всі види лікування для пацієнтів з злоякісними новоутвореннями. Це є хірургічна, хіміотерапія та променева терапія. І пацієнт, коли потрапляє до нас, він потрапляє на мультидисциплінарну комісію, який справді працює за світовими стандартами і заінтересований в тому, щоб пацієнт одужав, щоб пацієнт жив, щоб ми покращили йому життя. І на сучасному обладнанні, в сучасних умовах, з професійними фахівцями зараз це можна зробити у нас.
У 2024-2025 роках Буковинський онкоцентр отримав два нових високотехнологічних лінійних прискорювачів. Сучасне обладнання дозволить лікувати пацієнтів навіть з четвертої стадії онкології. При цьому під час терапії будуть знищені уражені тканини, а здорові залишаться неушкодженими.
Століттями наші пацієнти їхали в інші областя. Це лікування триває десь приблизно 3-4 тижні, воно має певний ряд ускладнень. А так, з цього року вони вже будуть проходити це лікування в нашій установі. Зокрема, один був отриманий в співпраці з Міністерством охорони здоров'я, другий з Міністерством ядерної політики МАГАТЕ. Також сучасний апарат МРТ, який дозволяє проводити більш складно технічні оперативні втручання, і якість цих оперативних втручань набагато краще, адже пацієнт проходить сканування тут в установі, не затрачуючи свої кошти.
Пік захворюваності серед жінок та чоловіків припадає на 60-64 роки. Втім, онкологи наголошують, рак стає значно молодшим.
Також зауважу, що зменшилась кількість Пацієнтів чоловічого віку, вони навіть в себе вдома бояться виходити на такі огляди, тому що вони бояться так званої бусифікації, ТЦК, і за пару років ми будемо бачити значний відсоток занедбаності в чоловік, який буде стосуватися як чоловічих статевих органів. І якщо люди свідомі, то раз на рік вони повинні би проходити так звані чекапи для свого здоров'я, що значно полегшить виявлення онкологічних захворювань на ранніх стадіях. Про це ми говоримо постійно, і вас просимо, щоб ви так само говорили постійно про це. Завдяки цьому вдасться, тільки завдяки цьому вдасться зменшити цей відсоток ускладнення. А рання стадія – це життя пацієнта. Є досить високий випадок занедбаності тих чи інших локалізацій. Сьогодні ми говорили це про ротову порожнину, шкіру, молочні залози та жіночі статеві органи. Тобто люди не самосвідомі, а якщо навіть приходять десь на якесь обстеження, роблять тільки там, де їх щось турбує, а в плановому порядку не приходять ні гінеколога, ні мамолога, не відвідують уролога, дерматолога, зокрема, зараз літо і родимки, це досить поширені такі захворювання шкіри, які призводять до цього. А ротова порожнина, адже всі біжать до стоматолога, бо дуже болить. Але стоматолог-лікар повинен дивитися всю ротову порожнину. Якщо в нього виникають якісь питання, він повинен спрямовувати цих пацієнтів зразу в такі спеціалізовані заклади, як у нас, де ми займаємося цією патологією. І тоді оцей відсоток занедбаності, він значно буде зменшуватися, тому що наші виїзні бригади не можуть охопити всіх мешканців нашої області, а там, де первинна ланка працює не досить відповідально або якісно, де не повідомляють громадян, що приїжджають такі фахівці, вони можуть прийти обстежити ту чи іншу патологію, то взагалі втрачається сенс цього.
Мобільні виїзні бригади Буковинського онкоцентру працюють на постійній основі. У 2024 році онкологи здійснили майже 2500 виїздів у громади. Близько 600 людей у подальшому звернулися на дообстеження до онкоцентру, а значить, не втратили час для успішного лікування захворювання.
Це було 47 виїздів. Так, на 25-й рік це вже все заплановано, але ми їдемо туди, де первинна ланка хоче нас бачити, де хоче, щоб мешканці їхньої громади були дообстежені вузькими спеціалістами, і якщо виникнуть якісь запитання, щоб вони йшли в лікування в спеціалізовану установу, а не губилися в бюрократії і великій кількості медичних установ, які не завжди думають про пацієнта, а думають тільки про збагачення.
Ми ж говоримо про те, що нас цікавить якість надання послуги, це раннє виявлення. Раннє виявлення і, перш за все, щоб не було запущених форм раку.
Тому що при запущених формах ми розуміємо, що людині, перше, це велика кількість медикаментів потрібно для його лікування. Друге, чи ми вже не запізно розпочинаємо цю роботу. Тому наголошувалося на колегію, як завжди, на запрошені всі керівники центрів первинної медико-санітарної допомоги, всі наші загальні заклади, кластерні, надкластерні, спеціалізовані. Тому що, якщо говорити по онкопатології, то це початок всього це йде від сімейного лікаря. Кожен сімейний лікар повинен, маючи якісь своїх пацієнтів, маючи свої декларації, підняти всі декларації, запросити, вказати пацієнту на те, що йому потрібно пройти профогляд, онкопрофогляд, але не просто сказати і дати електронне направлення, а ще прослідкувати, чи людина це зробила. Тому що ми розуміємо, що деяким нашим пацієнтам треба кілька разів нагадати для того, щоб вони це пройшли. Є онкомаркер, який необхідно здати, є група ризику, на яку також треба звернути увагу, для того, щоб ми вчасно виявляли і була профілактика даного захворювання.
Ще одна надважлива тема, яку обговорили медики під час колегії – це лікування та реабілітація військовослужбовців.
Національною службою здоров'я, Міністерством охорони здоров'я розроблені пакети для лікування військових. Реабілітація вона йде для всіх загальна, як і для наших військових, так і для цивільних. Але є основні пакети, які є важливими. Це зуболікування для військових, воно розроблено Міністерством охорони здоров'я і Національною службою здоров'я, зубопротезування для наших військових. Якщо по зуболікуванню наші всі заклади законтрактовані, то по зубопротезуванню у нас 3 заклади законтрактовані в області.
Безкоштовну послугу зубопротезування військові можуть отримати у обласній та міській стоматполіклініках, а також у Хотинській багатопрофільній лікарні.
Також 2025 року не законтрактували, підписали договори 19 наших закладів охорони здоров'я для покращеного харчування для наших військових за нормою 5. І, як ви вже бачили сьогодні навіть на колегії, виділяється 230 гривень на одну добу на одного військового.
Мені сподобалась колегія, сподобався діловий підхід і сподобалась це велика оцінка. Чому? Тому що проблеми, які стоять перед медичною галуззю і України, і області, важливі. Я думаю, що пріоритет – це надання медичної допомоги військовослужбовцям. І це питання сьогодні розглядалось так чи інакше. Реабілітація тих людей, які здійснили свій подвиг, тобто вони послужили народу України, вони повернулися, вони заслуговують на першочергову увагу з боку медиків. Тому що це важливо для них і важливо для медиків. Для медиків як професійна самореалізація, тому що їх захищали, а вони були в тилу.
Інше питання, яке надзвичайно важливе, це питання боротьби з онкозахворюваністю. Це питання можна розглядати і в розрізі державної незалежності, тому що демографічна ситуація в країні – це складова національної безпеки. Зараз багато людей так чи інакше загинуло на фронті. І це хлопці працездатного віку. Якась частина людей виїхала за кордон. Зрозуміло, що ще інші втрати ненароджені діти. Тому в країні існує проблема демографічної кризи. І вирішення цієї проблеми, в тому числі і через зменшення смертності і захворюваності, втрати людей. І питання профілактики, раннього виявлення онкозахворювання – це питання збереження життя. І теж я його розглядаю як складова національної безпеки. Саме тому в 2023 році Рада національної безпеки і оборони розглядала проблему онкозахворюваності в Україні і розробила ряд заходів, направлених на раннє виявлення, тому що якщо ми говоримо про онкозахворюваність, смертність від онкологічних хвороб, то можна використовувати дорогі і надзвичайно дорогі ліки і методи діагностики. Проте, якщо виявили в ранній стадії, то успіх достатньо великий. Якщо в пізній, незважаючи на все, буде втрата потраченої сили, життя тощо. Тому це питання абсолютно актуальне сьогодні на колегії, і я впевнений, що є потреба створити в області вдосконалену систему раннього виявлення предраку, раку, і далі створити маршрути пацієнтів, щоб ці хворі знаходили своє місце, де їм треба лікувати, де найбільш раціонально їм отримувати медичну допомогу. Перша хвиля збільшення захворюваності на раки пішла після ковіду. Люди перенесли ковід, і їх імунна система постраждала. Стрес також викликає зміну імунітету, його пригнічення. І ясна річ, що перебування на фронті – це перебування в умовах стресу, тривалого стресу. І я впевнений, що це може впливати на імунну систему і, відповідно, на онкологічну захворюваність. І саме тому я наголошую, що питання і моніторингу стану здоров'я тих, хто повернувся з фронту, ну і ясна річ, що реабілітація, лікування – це апріорі. Але от створення умов для скринінгу, моніторингу навіть тих, хто прийшов нібито здоровий, вони теж в групі ризику. Тому і це має бути складовою питання першого, яке сьогодні розглядалося щодо профілактики і лікування онкохворих в області.